Це Броницька та Немійська гімназії. Ці навчальні заклади – одні із одинадцяти закладів загальної середньої освіти Могилів-Подільської громади, які отримали комплекти нового мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів з програмним забезпеченням та інтерактивними додатками, що дасть змогу вчителям застосовувати нові інтерактивні підходи у роботі з учнями.
Управління освіти разом з міською радою робить все необхідне, щоб наші навчальні заклади були укомплектовані всім необхідним для навчання наших діток. Учні та вчителі з першого вересня зможуть використовувати всі властивості цієї дошки. Це дуже важлива річ. Наша громада намагається йти в ногу з часом.
Для придбання обладнання було виділено освітню субвенцію у співфінансуванні з місцевим бюджетом. В один комплект мультимедійного обладнання входить інтерактивна дошка прямої проекції та мультимедійний проектор із об'єктивом. Обладнання оснащене програмним забезпеченням для створення, перегляду, програвання інтерактивного навчального контенту. Таке устаткування урізноманітнить навчальну діяльність здобувачів освіти, допоможе вчителям використовувати інноваційні методи навчання, що в свою чергу модернізує освітній процес та зробить уроки більш цікавими. Учні ж зможуть отримувати сучасну і якісну освіту, що відповідає вимогам нової української школи. Сучасне цифрове середовище для освіти – це не просто потреба, а й вимога часу. Викладачі вже випробовують обладнання. Наші діти мають навчатись і отримувати якісні знання навіть у такий складний час, прокоментував в офіційних джерелах міський голова Геннадій Глухманюк. Могилів-Подільська міська рада продовжує працювати над покращенням умов навчання для учнів, інвестуючи в сучасні технології та навчальні матеріали.